Ковід повертається. У Горішньоплавнівській тергромаді лікарі щодня фіксують нові випадки захворювання. Від 4 до 18 вересня зареєстровано 134 хворих на коронавірусну інфекцію. 12 із них – це діти. 123 громадян лікувалися амбулаторно під наглядом сімейного лікаря, 11 – стаціонарно. На ранок 19 вересня в інфекційному відділенні міської лікарні перебувало 8 хворих на коронавірус. Упродовж дня ще 3 пацієнтів ушпиталили до медзакладу.
Маємо значне зростання випадків на коронавірусну хворобу, але це не є якоюсь неочікуваною ситуацією. З того моменту, коли ми вперше стикнулися з цим вірусом, цей вірус уже приспособився до людини, а людина пристосувалася до цього вірусу. Тому зараз коронавірусна хвороба має ознаки сезонного респіраторного захворювання. Тобто це так само, як і грип, буде в якісь періоди починатися, буде в якісь періоди закінчуватися, будуть яскраво виражені такі хвилі захворювання. Я думаю, що це буде вже постійно, він буде циркулювати в популяції людей.
На сьогодні хвороба протікає значно легше, ніж у попередніх хвилях. Основна маса пацієнтів лікується вдома. У стаціонар потрапляють лише хворі з важким перебігом захворювання, і їх, на щастя, небагато. Зазвичай переважна більшість ушпиталених належить до особливо вразливої категорії пацієнтів. Це вагітні жінки та діти віком до року. Як тільки лікарям вдається стабілізувати їхній стан і загрози життю немає, вони продовжують лікування амбулаторно. Є й такі пацієнти, чий стан варто тримати під пильним контролем лікарів.
Найважче протікає коронавірусна хвороба у людей з серцево-судинними захворюваннями хронічними, у людей з цукровим діабетом, з ожирінням, у людей похилого віку. Тобто, нічого нового, тільки можна сказати, що загалом уже протікає легше. І так оптимістично сподіваюся, що вже не буде в нас такого перевантаження стаціонару, як це було в минулі роки. Тому що в основному люди перехворіли, мають імунітет, люди вакцинувалися, мають імунітет. А коли є імунітет, то хвороба протікає легше.
Вірус щороку мутує, з'являються нові штами, проте боятися цього не варто. Симптоми хвороби не змінюються, сталим залишається і лікування. Єдине, про що треба подбати людям, це про захист свого здоров'я.
Насамперед, це зміцнення загального імунітету. Тобто людина повинна добре харчуватися, перебувати на свіжому повітрі, розуміти принципи респіраторного етикету при кашлі, при чханні. І коли людина має якісь ознаки респіраторного захворювання, вона повинна у місцях в скупчення людей перебувати в масці.
Найдієвішим методом профілактики захворювання на коронавірус залишається вакцинація. Вона захистить людину від важкого перебігу хвороби.
Зараз це можливо ще зробити, тобто є в наявності вакцина на первинній ланці, можна ще щепитися. Ну і, звичайно, до вакцинації треба підходити індивідуально, потрібна вона, не потрібна, кому потрібна. І лікарі первинної ланки також до цього підходять індивідуально, і завжди з ними можна порадитися з цього приводу, проконсультуватися.
Практика свідчить, що вакцинація діє. Захистіть себе і свою родину від важкого захворювання на коронавірус.